Якщо місце торгівлі не відповідає санітарним нормам, кожного дня збирає скарги та не має необхідних документів, то рано чи пізно на його порозі з'явиться муніципальна інспекція. Після незаконних гаражів та кіосків мерія демонтуватиме незаконні розливайки та генделики.
У житті, як у футболі, порушив правила – ти поза грою. Захопив територію та самовільно встановив об'єкт торгівлі – йому загрожує демонтаж. Така доля спіткала і пивний павільйон на розі вулиць Руставі та Раскова.
Как видите, он расположен около дороги, то есть это тоже правила запрещают. Э, Санитарных норм тоже нет. Ну и, соответственно, и вследствие этого не выдан ни один разрешающий документ. Э, Мы предупреждали буквально неделю назад. Э, Мы, когда приезжали сюда, то тоже производили демонтаж незаконно установленных ларьков, а также бесхозных и холодильников, то э, никаких действий со стороны хозяина не было.
Від жовтих карток і надання часу на самостійну ліквідацію розливайки робоча група перейшла до рішучих дій. Місцеві жителі очищення околиць південно-західного мікрорайону від генделиків сприйняли схвально. Пані Людмила мешкає у цьому районі понад двадцять років. Каже, що такого безладу раніше не було. А за останні п'ять розливайок та кіосків розплодилося більш ніж треба.
Вот за этими вагонами вот этот вот чепок, они ходят туда в туалет.
Знаете, знаете под что? Подождите, а знаете, под что им выделил Волош- Волошин это место? Под пивной павильон.
Был здесь пивной, потом, слава тебе Господи, сняли, потому что тут невозможно было пройти, э, воняло нечистотами этими. Теперь этот гадюшник поставили, вот, дороги нам все поразбивали. Ну что это такое вообще? Если мы на окраине живем, то мы, значит, что должны жить? В гадюшнике в этом?
У дискусію з перехожими вступили працівники незаконного павільйону. Вони кинулись захищати розливайку.
Позавчора йшла три мужика в уголку.
Еще больше будет.
Подождите.
Успокойтесь.
Ларек работает до восьми часов вечера. Здесь все убирается, в туалет ходят.
Ні, та, я не кажу, що вечором.
А все, что работает после восьми вечера, это все туда, машины туда.
Днем, я ж кажу, що днем.
А ларек стоял, здесь убирался мусор, все выносилось, и все выно... И здесь была чистота. А сейчас будет вот здесь все.
Да, все будет у вас под балконами и в три раза больше будет, чем
Все полностью, полностью все дома будут.
Я не...
было.
Утім, бруду та неприємностей місцевим і без того вдосталь.
Це було часа десь у три дня. Три молодих парня десь до двадцяти год. Чи, ну, чи може, хай двадцять два таку. О, то цей. То вони там у уголку, прямо то у уголку своє діло робили. Ну, я, я не скажу, що там, ну, попісять. Я дом, у домі живу в цьому, так у садку у нашому садочку. О. Ну, я ж не скажу, що це від ціля.
Скаржаться перехожі і на розбитий та постійно заставлений машинами тротуар поблизу кіосків. Муніципальний інспектор запевняє, ремонтувати повинен власник. Ви дотелефонувались до власника кіоску?
Ну, дотелефонувалася. Абонент не може прийняти ваш дзвінок, сказали.
Надо самі послухайте, я можу не.
Значить, скажіть, будь ласка, нехай він терміново зателефонує в муніципальну інспекцію
А куди мені сказати? Я на роботі до пів дев'ятого на роботі.
вашому власнику. Зв'яжіться з ним, будь ласка, у нього є великі проблеми з територією, прилеглою до його об'єкту торгівлі.
Демонтажем цього павільйону робоча група не обмежиться, адже в місті таких незаконно встановлених малих архітектурних форм ще дуже багато. Ольга Скорик, Юрій Підлісевич, ВІККА Новини.